На огляді LED підсвітка з артикулем 13364. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 598 мм. На планочці 66 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір діоду 6,5 на 2 мм. Планочка має 3 канали, напруга кожного 58 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.